Привіт! Мене звати Олена і я вчителька івриту. Сьогодні ми поговоримо про вказівний займенник, про слова «זה», «זאת», «אלה» в івриті, як їх використовувати.
Слово «це» в івриті має три форми. Форма чоловічого роду, жіночого і множини. Мазе – що це? Ми питаємо завжди в чоловічому роді. Наприклад, зе байт – це дім. Зот піца – це піца. Еле сфарим – це книжки. Отже, байт у нас чоловічого роду, тому кажемо зе байт. Піца жіночого роду, тому кажемо зот піца. Книжки у множині, тому кажемо еле сфарим. Однак питання при цьому не змінюється. Питання «що це?» має лише одну форму – ма-зе. Ма-зе. Зе байт. Ма-зе. Зот піца. Ма-зе. Еле сфарим. Чоловічий рід приклади. Ма-зе. Зе коктейль. Ма-зе. Зе попкорн. Ма-зе. Зе махшев. Ма-зе. Зе кадур. Ма-зе. Зе байт. Ма-зе. Зе парпар. Ма-зе. Зе перах. Ма-зе. Зе ец. Всі слова представлені на цьому слайді чоловічого роду в однині. Жіночий рід. Питання залишається таким самим, однак у відповіді використовуємо слово «зот», яке пишеться через букву алеф, це треба запам'ятати. Мазе. Що це? Зот уга. Це торт. Слово уга в івриті жіночого роду. Для того, щоб зрозуміти, якого роду слово, подивіться моє відео про рід іменників.
מה זה? זאת פיצה. מה זה? זאת מתנה. מה זה? זאת מיטה. מה זה? זאת גיטרה. מה זה? זאת שמלה. מה זה? זאת חולצה. מה זה? זאת מכונית. Множина. Питання лишається таким самим. Ми продовжуємо запитувати מה זה, однак у відповіді використовуємо слово אלה, якщо це множина, незалежно від роду. מה זה? אלה מכנסיים. מה זה? אלה עיניים. מה זה? אלה משקפיים. מה זה? אלה ספרים. מה זה? אלה בלונים. Коли мова йде про людей, то ми маємо три форми питання «Хто це?». Чоловічий рід «מי זה?». Питаємо про чоловіка «Хто це?». Жіночий рід «מי זאת» і множина незалежно від роду «מי אלה». מי זה? Хто це? זה ספורטאי. Це спортсмен. מי זה? זה שודד ים. Хто це? Це пірат. מי זה? זה אסטרונאוט. Хто це? Це астронавт. מי זה? זה בנאי. Хто це? Це будівельник. Або можемо дати їм імена. Наприклад, מי זה? זה Йосі. Хто це? Це Йосі. מי זה? זה Дюк. Хто це? Це Дюк. Або можемо представити його як тата, і тоді у нас питання лишається מי זה? זה אבא. Хто це? Це тато. Жіночий рід. מי זאת. Зверніть увагу, що у нас слово «זאת» фігурує як у питанні, так і у відповіді. מי זאת. Хто це? מי זאת?
זאת אימא. Хто це? Це мама. מי זאת? זאת סבתא. Хто це? Це бабуся. מי זאת? זאת אישה. Хто це? Це жінка. מי זאת? זאת ילדה. Хто це? Це дівчинка. Або так само можемо дати їм імена. מי זאת? זאת Сара. Хто це? Це Сара. מי זאת? זאת Лінда. Хто це? Це Лінда. Множина. Питання. מי אלה? Хто це? До групи людей. Два і більше. І відповідь так само починається на אלה. מי אלה? אלה אנשים. Хто це? Це люди. מי אלה? אלה ילדים. Хто це? Це діти. מי אלה? אלה Ріна ודן. Хто це? Це Ріна і Дан. На цьому все на сьогодні. Якщо маєте питання, пишіть у коментарях.
Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій телеграм-канал Івритівці. Успіхів у навчанні!